Раді вітати на телеканалі Лтава. З вами, як завжди, у цій порі Кременчуцькі новини.
В ефірі передсвятковий випуск «Кременчуцьких новин». Ми підбиваємо підсумки року 2014-го. Тож сьогодні вдвічі більше фактів з життя міста та журналістів «Кременчуцьких новин» і вдвічі більше ведучих.
Сьогодні у випуску: чим відзначився рік для кременчужан? Відповіді на одвічні запитання, що вдягнути на новий рік та чого чекати знакам зодіаку від року кози. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Яким був 2014 рік для кременчужан? Безумовно складним, як і для усієї України. Буремні події у державі отримали відлуння у нашому місті і тісно переплелися з подіями, знаковими та вагомими для кременчужан.
У наступному сюжеті пригадаємо ці 12 місяців без домислів та оціночних коментарів. Тож рік за кілька хвилин. Фактаж від «Кременчуцьких новин». Найрезонансніша подія для Кременчука року 2014-го – вбивство міського голови Олега Бабаєва. 26 липня його застрелили на Сумській. Звістка сколихнула Кременчук. Кременчужани на місце вбивства несли квіти. Ввечері того ж дня люди вшанували пам'ять Олега Бабаєва у сквері Жовтневому, пізніше перейменованому на його честь. На початку вересня затримали ймовірних виконавців та підозрюваного в організації вбивства Олега Бабаєва директора телерадіокомпанії «Візит» Олександра Мельника. За даними правоохоронців, на нього вказав інший затриманий фігурант справи Олександр Крижановський. Нині вони знаходяться під вартою, справа готується до передачі до суду. Вбивство Олега Бабаєва розслідують у зв'язці з вбивством судді Автозаводського суду Олександра Лободенка, оскільки правоохоронці вбачають низку спільних ознак цих злочинів. Цьогоріч Кременчук також обирав президента та народних депутатів. За цей рік Кременчук на Майдані і у зоні АТО уже втратив щонайменше 7 чоловіків. Нині волонтерський рух активно діє у Кременчуці. До збору коштів, продуктів і речей для солдатів у зоні АТО долучаються молодь, пенсіонери, діти і навіть кременчужани з-за кордону. У Кременчуці, як і у всій Україні, підйом патріотизму. Цьогоріч у місті відбувся рекордний патріотичний велопарад на День Незалежності. Небачений раніше парад вишиванок, у них одягають навіть автівки. В'їзні знаки тепер у нас жовто-блакитні, на парканах з'явилися патріотичні графіті. Кременчужани пікетували телекомпанію «Візит», вимагаючи припинити трансляцію російських каналів. У торговельній мережі бойкотують російські товари.
Стараюсь не покупать. Но если нету выбора, то приходится.
Кременчук не оминула і хвиля ленінопаду, яка прокотилася усією Україною.
Кому он мешает? Это наша история. Зачем это нужно?
Кровавая история, не забудьте. Кровавая история.
Тут уже схибили свободівці, які взялися за демонтаж п'єдесталу головного Леніна міста, та так і не довели справу до кінця. Стоїть нині стакан, ні живий, ні мертвий, а свободівців і слід загув.
Скрутно довелося кременчуцьким підприємствам з припиненням поставок російського газу та перекриттям ринку збуту заводи опинилися без роботи. Найскладніша ситуація на сталеливарному. У грудні працівники мітингували проти рекордного скорочення, яке позначало фактичну зупинку підприємства. 2014 року у Кременчуці слідом за приміським транспортом подорожчали й міські маршрутки. У міжміських перевізників своя війна. Службі 1556 весь рік не давали працювати. Різали шини, висаджували пасажирів, блокували виїзд зі стоянки. Водії 1556 звинувачують у всьому конкурентів. За цілий рік погода випробовувала Кременчук на міцність кілька разів. У січні Кременчук завалило снігом. Дороги комунальники прибирали цілодобово, підключалися двірники, допомагаючи тракторам і грейдерам важкою ручною працею. Дітлахи тішилися додатковими вихідними, медики лікували обморожених. Влітку ми кілька тижнів страждали від спеки, у вересні негода наробила біди, поваливши дерева та навіть позривавши дахи будівель. І вже у грудні ожеледиця захопила місто у крижаний полон і цілу добу тримала кременчужан у напрузі. Упродовж року лікувальні заклади Кременчука завдяки спонсорам, інвесторам або бюджетному фінансуванню поповнювалися новим обладнанням або технікою. Серед іншого, міський центр екстреної медицини отримав нові автомобілі. У четвертій поліклініці з'явився сучасний діагностичний кабінет. У третій лікарні – ангіограф та комп'ютерний томограф. У пологовому будинку – поліфункціональний монітор та апарат фототерапії. А КТП 1626 поповнилося новими сміттєвозами. На вулиці Шевченка у нас з'явився балакучий світлофор. У 2014-му довелося добряче понервувати вкладникам Автокрасбанку та Дельтабанку. Після кількамісячної тяганини клієнтам Автокрасбанку повертав гроші фонд гарантування вкладів, а клієнти Дельтабанку на Новий рік не розгуляються. Видача коштів обмежена. Кінець року також запам'ятається кременчужанам відключенням електроенергії. І наостанок ми не можемо не згадати деякі з подій, далеко не доленосних для Кременчука, та саме тих дрібниць, з яких і складається життя. Нехай у наступному році буде більше приємних новин. Приємні події у цьому році кременчужани відзначали, якщо не в суспільному, то хоча б в особистому житті. Яким був рік 2014 для вашої родини? Слово кременчужанам.
Ушла на пенсию, буду теперь отдыхать, новая жизнь.
Это время, проведенное с моей семьей. Ты понимаешь, что это тоже, ну, счастье, да. Когда у тебя есть кто-то, близкие люди, и этого достаточно.
Я ездила в Турцию с родителями отдыхать. Мне очень понравилось. Мы каждый раз ходили, гуляли, на пляж ходили, отдыхали, в бассейнах были.
Внучке было в 17 год, отметили, в 2014 году. Заканчивает 11 класс. Вот, уже выбрала, куда будет поступать.
Я нашел хорошую работу для себя, то есть, которая меня радует, приносит мне удовольствие.
Пошел ребенок в первый класс.
Все у нас хорошо.
Вырастать, как мама, не хочу просто. Хочу на бисер постоянно ходить.
Крестная дочь родила девочку. Так что желаю им счастья, здоровья, успехов, всего хорошего.
Я записалась на конный спорт. Вот это вот уже хорошо. У меня появилось много хороших друзей.
Мы в Карпаты ходили на Говерлу с вот этим ребенком. Он в полгода был на Говерле.
Я ездила в Моршин, и там были белки, и олени, и как вот там, гули. Они мне на шапку залетали и на руки.
Вибрали нового президента. Я думаю, що він закінчить цю війну нарешті вже.
Внук в первый класс пошел. Это для нас хорошая новость, да. Учится хорошо, в 10-й школе.
Обрела новых друзей, пережила много эмоций, побывала в разных городах, разных странах. Ну и вот и все. Вообще самый лучший год, наверное.
Мы очень много путешествовали, приехали в город Кременчуг, увидели чудесную елочку.
Перші слова стала дитина в цьому році казати.
Аріша вона дуже добре розмовляти стала, ходить до дитячого садочку, дуже їй подобається. Вона там віршики вчить, співає дуже гарно. Кожен день радує маму і тата.
Нарешті нинішня зима засніжила. З одного боку це добре, з іншого вже вдруге за кілька останніх днів Кременчук отримав штормове попередження.
І вихідними працівники КТП 1628 ліквідовували наслідки негоди. І сьогодні вночі спецавтомобілі підприємства знову розчищали міські автошляхи.
У допомогу КТП 1628 на вулиці міста відночі вийшли усі комунальні служби, зокрема і благоустрій Кременчука. Працівники підприємства розчищали площу Незалежності від снігу. І далі за графіком.
Продолжаем работы на наших объектах. Это будем парк Юбилейный очищать от снега. Передвинемся уже дальше в Нагорную часть. Это наш сквер Киевский, где находится фонтан, где находится Макдональдс. Мемориал Вечно живым тоже приведем в порядок.
О 9 ранку оперативний штаб з ліквідації наслідків негоди зібрався у виконкомі.
По городу проехали и я, и Виктор Васильевич Калашник. Магазины парикмахерские и другие заведения практически никто не работает, тротуары не чистятся.
Хоч комунальники і працювали відночі, чимало територій на ранок були не розчищені, зокрема тротуари і входи у під'їзди.
Работы продолжаем до логического их завершения. По технике вопросов нет, насколько я знаю. По посыпочному материалу то же самое, по ГСМ то же самое. Ресурс есть, люди обеспечены инвентарем и материалом в общем. Но сроки, конечно, которые у нас, особенно по дворам, нас не устраивают. Поэтому я просил бы, начиная с жилсервиса, заканчивая Вестсудбудом, работу по очистке тротуаров, ее усилить.
У комунтрансі запевняють, працюють на повну потужність.
Убирались улицы по 3-4, а некоторые улицы и по 5 раз за ночь.
Полный снег прекратился где-то в 3:40 утра. И после этого уже последняя была чистовая уборка. Основные магистрали, маршруты маршрутных такси, троллейбусных убраны.
Зима для нас не наступила несподівано, ми готувались і готові ліквідовувати її наслідки. Тож працюємо у посиленому режимі, аби кременчужани не відчули незручностей під час святкування новорічних свят, зазначили комунальники. От тільки щоб відповідні служби мали змогу ефективно працювати на вулицях міста, мешканці не повинні надовго залишати автотранспорт на узбіччях доріг.
365 днів на рік наші журналісти фіксують головні події життя міста. Щобудня ми розповідаємо вам, шановні глядачі, чим живе Кременчук.
Статистичні дані або кременчуцькі новини в цифрах за рік, що минає, підготувала для вас Олександра Демиденко. Дивіться.
Рік, що минає, був насичений подіями приємними і трагічними, але всі вони були значущими в контексті життєдіяльності міста. Деякі з них докорінно змінювали хід історії, а деякі просто піднімали настрій. Отже, до цифр. За 2014-й Кременчуцькі новини підготували до ефіру 245 інформаційних програм. Загальна кількість сюжетів, відзнятих за рік, склала 1512. Отже, наші кореспонденти мали більше 1500 інформаційних приводів, аби поспілкуватися із вами, шановні наші глядачі. У своїх випусках ми розкривали політичні, економічні, соціальні питання, інформували вас про досягнення наших митців, виконавців, спортсменів і обдарованих дітей, розповідали про незвичайних і талановитих кременчужан, спілкувалися з вами на вулицях із різних питань життєдіяльності Кременчука, запрошували до нашої студії на інтерв'ю керівників міста і народних депутатів. Як говорять у нашій редакції, наша робота не закінчується і не починається, вона триває. Наш робочий день практично ніколи не буває восьмигодинним. Тож, якщо порахувати кількість проведених на роботі годин за рік, на кожного працівника Кременчуцьких новин вийде ні багато, ні мало, а 2,5 тисячі годин робочого часу, а у деяких навіть 3 тисячі. Наші журналісти не сиділи на місці. Ми регулярно їздили у відрядження до Києва, Полтави, зони АТО, міст побратимів. Лише наш спортивний оглядач Дмитро Демиденко разом із міським футбольним клубом «Кремінь» відвідав усі виїзні ігри в усіх куточках країни. У підсумку від'їздив більше 20 тисяч кілометрів, а у відрядженнях пробув близько місяця. Загальна ж кількість днів на рік, що ми пробули у відрядженнях, становить більше 3 місяців. Такий короткий підсумок у цифрах роботи Кременчуцьких новин за 2014 рік. Обіцяємо, далі буде ще цікавіше.
А зараз хотілося б продемонструвати вам, шановні телеглядачі, цікавинки плідної праці кореспондентів Кременчуцьких новин за рік, що минув.
А до відеоряду цього сюжету увійшли креативна реклама самого себе, професійно кажучи, журналістські стендапи, інтерв'ю з гостями нашої студії та дещо з рубрики «Мерія звітує». Приємного перегляду.
Журналіст – це дзеркало суспільства, яке відображає дійсність. Людина, яка вносить світло у темряву необізнаності. І взагалі, журналіст – особа без приналежності до будь-якої статі. Журналіст – він всюди. Журналіст. Особа, для якої не писані закони природи. І в спеку, і в люті морози, і навіть у страшний буревій. Він з честю виконує свої обов'язки.
Сьогодні з самого ранку Кременчуком оволодів буревій. Страшні пориви вітру. Дощ, парасолю просто неможливо втримати в руках.
Інколи, ризикуючи власним життям, журналістам доводиться попереджати інших про небезпеку.
Нас запевнили, що товщина льоду є безпечною, приблизно 12-15 сантиметрів, тому ми все ж таки вирішили ризикнути та спуститися на лід до кременчуцьких рибалок і спитати в них, чи не страшно їм за такої погоди виходити на лід.
Незважаючи ні на що, навіть попри численний натовп із тисячі городян, журналіст продовжує з честю і гідністю відстоювати своє.
У Кременчуці відбувається щось неймовірне. Тисячі городян у різноманітних вишиванках крокують центральними вулицями міста. Думаю, ні у кого не залишиться сумнівів, що наш парад вишиванок залишиться в історії не тільки Кременчука, а й всієї країни.
Цього року журналісти Кременчуцьких новин проінспектували кременчуцькі під'їзди.
Для чого потрібні поштові скриньки? Ми звикли, що для отримання кореспонденції. Втім, мешканці будинку по вулиці Тельмана розширили призначення поштових скриньок. Тут двері під'їзні притримують поштовими дверцятами.
Побувала знімальна група Кременчуцьких новин і у зоні бойових дій.
Саме тут знаходяться представники Кременчуцької частини Національної гвардії України. Саме тут вони несуть службу з охорони державного кордону України. Буквально кілька кілометрів і вже Росія. Наші хлопці будь-якої хвилини очікують провокацій з боку росіян.
Не обділили себе трудяги КТРК й приємними пустощами. Впродовж року 2014-го і за лелекою по Дніпрі проганялися, і на ковзанах покаталися,
Як воно кататися з мікрофоном в руках?
і навіть перевтілювалися у казкових героїв.
Аби підготувати цей новорічний спектакль, творчій групі мультяшок довелося кілька місяців репетирувати, готувати декорації і костюми. Аби нам перевтілитися у казкових Машу і Ведмедя, Вистачило одного вечора.
Дізнались нове призначення пластмасових кришечок.
У творчої людини ніщо не стає сміттям. Навіть така маленька кришечка може стати частиною великого патріотичного панно.
Для кременчуцьких новин щедрим був рік. Започаткували рубрику «Мерія звітує», приймали поважних гостей у нашій студії. Доброго дня, Вікторе Васильовичу. Ми раді вітати вас знову у студії Кременчуцьких новин.
Доброго дня.
Тож плекаємо надію, що і 2015-й, рік дерев'яної синьої кози, буде не менш плідним на події та новини тільки позитивного характеру.
Романо, а ти знаєш, що наступний рік буде напрочуд вдалим для близнюків? Принаймні, так нам пообіцяли астрологи. Зокрема, близнюкам прогнозують стабільність у стосунках з коханими та матеріальний добробут. Так що тобі має пощастити.
Так, дуже тобі дякую. А ти знаєш, що усім козерогам знавці гороскопів прогнозують занурення у сімейне життя і віддачу вкладеної любові. Того тобі і бажаю. А чого чекати від року кози іншим знакам зодіаку, розкаже наша Анна Степаненко.
На черзі такий знак зодіаку, як раки. 2014 рік був для них досить складним, емоційно напруженим, а найгірше – насичений сімейними проблемами. Але оскільки коза – це тваринка стадна, то цього року на раків очікує сімейний затишок і не будуть їм докучати проблеми фінансові. Але зауважимо, що рішення, які були прийняті цього грудня, будуть впливати на їх життя весь наступний рік. Тепер переходимо до тільців. Про них розповість наш астролог.
Будут ответственные отношения и за деньги в коллективе, и за любые средства в семье. Возможно, даже какие-то, может быть, и крупные или приобретения недвижимости, или будут это строительство, или ремонты, в которых будут тельцы рулить буквально.
Царі тварин, а саме леви, цього року змінять свої погляди на життя. Їм буде нелегко. 2015 рік для них стане роком нестандартних рішень, нових вражень. А також прийдеться переглянути своє ставлення до грошей, аби їх було у достатку. Про знак рівноваги, а саме вагів, слухаємо знов астролога.
В весах ощущение счастья, авантюризма, такой вот нежных взаимоотношений в партнерстве. Причем не только благостное, может быть даже с каким-то оттеночком ревности.
Про наступні ж знаки зодіаку вам розкажуть самі кременчужани, які народилися під цими зірками. Тож уважно слухаємо.
Здравствуйте, кременчужане, я Стрелец и хочу рассказать, что нас ожидает в следующем году. Стрельцы правильно расставят приоритеты в следующем году, все у них будет получаться, все нам будет подвластно и все будет хорошо.
Деве в этом году нужно следить за здоровьем, успокоить свои нервы, и в семейной и личной жизни все будет отлично.
Овна в этом году ждет очень хороший, интересный год. Много новой учебы или работы и много-много путешествий.
У рыб будет взаимопонимание в семье, здоровье, и все будет у них в новом году отлично.
Скорпиону в этом году будет все хорошо, покорно, и в семье будет все прекрасно.
Все положительно.
Особисто ж мені, як водолію, астролог розповіла, що депресія 2014 року зміниться у водоліїв на легку меланхолію у 2015-му. Та найголовніше цьому водному знаку потрібно пам'ятати, що у 2015 році необхідно змінюватися, неординарно мислити, змінювати свою зовнішність і зачіски. І саме це принесе водоліям успіх. Тож щасти нам у новому році!
Сама ж кізонька ще влітку нам прогнозувала гарний настрій і тепло у сімейних відношеннях у 2015 році.
Наталя, ти вже знаєш, у чому будеш зустрічати Новий рік? Сукню вибрала?
Коли наші журналісти готували наступний сюжет, чула, що коза не любить нічого яскравого та блискучого. Ще доба на пошук сукні є.
Для тих, хто ще не визначився, наш наступний сюжет. Тож, якщо ви таки прислухаєтеся до порад астрологів, хочете задобрити символ Нового року та прагнете, аби удача посміхалася вам у 2015-му, наступний сюжет стане вам у пригоді. Наша Іванка Підстрела дізнавалася, що одягати в новорічну ніч, якими кольорами прикрашати оселю та яке меню буде до вподоби синій дерев'яній козі.
Кожного року одна й та сама проблема – у чому зустрічати Новий рік, які страви готувати до новорічного святкового столу та якого кольору повинні бути новорічні прикраси, аби задобрити символ прийдешнього Нового року. Тож почнемо зі святкового столу. Знавці астрології радять запастися великою кількістю зелені, яку так полюбляє кізонька, господарка 2015 року.
Рис, лапша, салаты свежие, сладкая выпечка, морепродукты, рыба и побольше зелени.
Зі святковими стравами трохи розібралися, перейдемо до вбрання.
Более натуральные ткани, это шерсть, либо же трикотаж какой-нибудь. Некоторые люди приходят именно за синими платьями, синими блузами. Из-за того, что год синей козы, хочется все-таки задобрить козочку в синем цвете, встречать Новый год.
А ось що з цього приводу кажуть астрологи.
Это должны быть мягкие тона, какие могут быть козочки. И козлята, это могут быть вот такие вот оттенки от белого, бежевого, телесного до коричневого. Это первое направление. Второе – синий, зеленый и их сочетание.
Символ 2015 року категорично не сприймає синтетику. Астролог розповіла, у чому не варто зустрічати цей рік.
Особенно искусственные ткани с большим количеством пайеток, большим количеством блестка, мишуры какой-то, потому что она желает быть более мягкой и такое же отношение будет желать и к себе.
Новорічні прикраси, символічні подаруночки і святковий декор для оселі кременчужани також намагаються вибрати синього кольору, бажано зроблені із дерева.
Принято, как бы, чтобы задобрить этот приходящий год козы, Хендмейд, своими руками поделки в голубом цвете. Вот выбираю.
У меня елка будет, наверное, в синих тонах.
І наостанок приємні новини. Астрологи обіцяють, що цей рік стане абсолютною протилежністю року, що минув.
Все, что было в 2014 году, напор, натиск, какой-то вот разлом, разрыв, что-то такое сумбурное, активное, движущееся будет приостановлено и будет уход совсем в другую степь, совсем в другом направлении пойдет жизнь.
2015 буде доброзичливим, приємним, легким і так хочеться вірити в те, що для України він буде мирним.
Наостанок бажаємо вам у 2015 році хоча б удвічі більше гарних новин, ніж у 2014-му. Відтепер «Кременчуцькі новини» виходитимуть в ефір за новим часом о 21:10 на телеканалі «Лтава».
А завтра у звичній порі дивіться святковий новорічний випуск «Кременчуцьких новин». Родинного вам затишку і миру!